Всім доброго дня, шановні українці. Хочу показати отаких поросят, які будуть готуватися на продажу. Свиноматка Петрен і покривали теж Петреном. Маємо такий результат. Гарні і чудові поросята. Кому потрібні, друзі, звертаємося, не соромимося. 13 днів поросятам. Також, друзі, маємо таких поросят на продажу. Свиноматка Дюрок покривали німецьким петреном. Вийшов такий результат. Цим 14 днів. Два рази прокололи залізо і два рази сардосан. Єсть, поставили їм предстарт, уже їдять. Не сильно, але їдять. Вода з третього дня. Маємо такий результат, друзі. Всі поросята рівненькі. Кабанчиків ще не кастрували. Кому потрібно на кнуря, буде гарний результат. Свиноматки знаходяться на лактуючому БМВД. Всім до побачення.